Привіт-привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі про в'язання. Сьогодні у нас в'язовлог номер 6. І в цьому в'язовлозі я розповім про свої просування по процесам. Наразі це мій процес вихідного дня, і я його просувала на цих вихідних. Доволі мало було часу на те, щоб в'язати, тож <laughs> у мене лише два ряди просунулись від маркера, лише два ряди, але загалом я вже вчора приміряла цей топ, і <laughs> якщо залишити його в такому стані, то це буде як кроп-топ по розміру, тому що вже довжина дозволяє закрити груди і, в принципі, це як маєчка. Але я буду продовжувати ще вниз. Навіть не знаю, наскільки подобається мені це полотно, що, можливо, і таким буду візерунком продовжувати, трішки розширю від талії. Подивимось. Наразі такий в мене прогрес по моєму процесу вихідного дня. А також на цей тиждень, <laughs> я ще не розпланувала повністю всі свої процеси, але на понеділок та вівторок я хочу взяти свою подушку-обіймашку, цукерочку, яку я в'яжу із Himalaya Dolphin Baby гачком номер 4,5. І наразі це моя пров'язана частина. І це десь, ну, це край цукерочки, який я ще трохи пров'яжу, і, ну, можливо, вже і зараз можна, мабуть, отак буде достатньо для того, щоб лишити край. Але я не планую відразу все формувати цю подушку, а планую вив'язати її повністю, а потім вже формувати її структуру. Тобі ж кінці формувати як край цукерочки. Наразі це мої плани. Сьогодні понеділок і буду працювати над подушкою.
Сьогодні середа, 3 січня, і це моє чергове включення в'язовлогу номер 6. Сьогодні я б хотіла показати вам просування по процесу подушка-обіймашка, яку я вив'язувала в понеділок та вівторок з плюшевої пряжі. Я вже закінчила край. Це полосатий край, який я вив'язувала рожевою та зеленою нитками. Цих полосочок рожевих в мене вийшло 20 штук. Так? І цього я вважаю достатньо буде. Тому що я хотіла вив'язувати рожеву нитку, поки вона не закінчиться, але я зрозуміла, що ще багато залишається. І, до речі, по своїм спостереженням можу сказати, що рожевої нитки було набагато більше в мотку, аніж зеленої. Тобто, якщо в мене зелена нитка вже закінчилася десь тут, то рожева і ще залишився гарний клубочок. Хоча рожева починалася одним рядом більше. Тож, я вважаю, що, мабуть, метраж рожевої більший трішки, аніж зеленої. Тож я вирішила, що 20 якраз буде достатньо, десь на цьому рівні я планую перетягнути її і трошки менше напхати край і більше напхати серединку. Я вже почала вив'язувати основну частину і пров'язала за ці попередні 2 дні 18 рядочків. Ну, непоганий результат, потрошечку я вже наближаюся до того, що буде серединка, <laughs> а після серединки буде вже більша половинка, а потім вже і кінець. Тож наразі це все по цій подушці, дуже подобається мені цей процес. В'язала б його, мабуть, цілий тиждень, але треба просувати і інші мої процеси також. Тож це ми відкладаємо до наступного разу. І сьогодні, в середу, я планую взяти свій відпочивальний процес маленький гачком і пов'язати його, трошки просунути, можливо, закінчити, як завжди. <laughs> Тож, це моя шапка, шапка гачком, вже багато про неї казала, ніяк не закінчу. Ну, буду сьогодні над нею працювати. Гарно, подобається, як завжди. <laughs> Тож, такі мої просування і плани. А на четвер-п'ятницю думаю взяти процес червоний светр. Дуже в мене руки чешуться його пов'язати, якщо чесно. Він дуже приємний у вив'язуванні. Там в мене джинс Ярнарт і гарні спиці, тож в четвер-п'ятницю буду просувати червоний светр, теж з полосочками. До наступного включення. Гарного вам дня!
Сьогодні неділя, 7 грудня, і це моє останнє включення в'язовлогу номер 6. І я б хотіла розповісти про свої просування по процесам. В середу я вив'язувала шапочку гачком, але вирішила не брати інший процес на четвер-п'ятницю, а продовжити вив'язувати шапку. Дуже мені хотілося її пов'язати, тому що нитка дуже тонка і просування дуже такі незначні. Тож я вирішила не розпилятися на багато процесів, а пров'язувати один, який подобається. Тож в середу, четвер та п'ятницю я вив'язувала шапочку. І ще трошечки, і буде кінець. Планувала, звісно, я її закінчити, але не вийшло так, як хотілося, тому що, я ж кажу, якось нитка дуже тонка, і в'яжеш, в'яжеш, і ніяк невеликого такого прогресу не виходить. Пров'язала я 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 косичок. Непоганий результат, уже зовсім трішечки залишилося. Як я в розтягнутому такому вигляді міряю, то десь це 56 сантиметрів, тому що міряю в дуже розтягнутому вигляді, щоб вона не була дуже широкою, бо я ж вже казала, що в мене така голова чи волосся, <laughs> не знаю, що то, по якій дуже злазять в'язані шапки, тож я стараюся їх в'язати так, щоб було так плотненько сиділа шапочка на голові. Тож зараз давайте поміряємо, розтягнемо, і це 55 сантиметрів виходить у нас вже готово. А мені потрібно 65. Тож буду ще в'язати 10 сантиметрів в розтягнутому вигляді. Це, приміром, скільки буде косичок, зараз ми поміряємо. От, спочатку ряду. Так. Раз, раз, раз. Це десь так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще 6 косичок, і буде готово. Тож, такі мої просування по шапочці. Ниток достатньо.
Гачок є, <laughs> все є. Тож відкладаю цей процес до наступного разу і розповім трішечки про цей процес, який я взяла на вихідні. Дуже я втомилася від гачка, якщо чесно, і не захотілося мені брати сарафан жовто-зелений, тому що я вив'язувала в понеділок та вівторок гачком подушку обіймашку, потім 3 дні вив'язувала гачком шапочку, і мені вже набридло в'язати гачком, захотілося дуже спицями пов'язати, тож я взяла цей светр, тож теж просто захотілося мені його пов'язати. Взяла я його і встановила маркер, та суботу і трішечки у неділі я вже вив'язувала його, тож вийшов у мене такий непоганий результат. І це вже пішла довжина від підрізу під рукою. Тож не планую в'язати я дуже довгим цей светр, десь, можливо, 35 см. Зараз поміряємо, скільки загальна довжина. Десь 35 см буде довжина від підрізу під рукою до кінця полотна. А потім буду вив'язувати як кокетку. Ну, зараз у нас більше 36 см. Тож, якраз уже пішла довжина після руки. Це як кокетка, так? Планую дов'язати, можливо, сьогодні всю цю частину. Це в мене задня частина, і буду вив'язувати її без змін, ніби як просто квадратом. Тож, залишилося десь, скільки десь 20, ну, 18, 20, мабуть, 20, якщо зараз 36, один вже є, ще 20 і буде нормально, ну, побачимо. Буду міряти по ходу. Також хочу розповісти про свої читацькі фініші. І це книга Джоан Гарріс «Шоколад». Я її читала останній місяць, і вона мені дуже сподобалася. Я її точно можу вам порекомендувати, якщо ви полюбляєте легкий жанр роману з невеликим смислом. Тож ця книга дуже легко, зрозуміло написана. Вона в середньому ритмі подачі інформації, без зайвої ваги і не занадто стисла. Якраз максимально золота середина для мене.
В цій книзі описане життя молодої жінки, яка прибула в маленьке містечко Франції і почала налагоджувати своє стале життя з дочкою. Вона стикається з деякими проблемами в цьому містечку, тому що люди не готові сприймати нових людей, які тим паче сильно відрізняються. Але загалом вона як свіже повітря в затхлій кімнаті. <laughs> Це про це містечко. І загалом ця книжка вчить того, щоб не звертати увагу на думки інших людей. І це дуже важливо. Тут показано з наслідками ця думка освітлюється. Тож мені дуже сподобалася ця книга, і наступною я буду читати «Володар мух». Також уже її починала читати, загалом знаю, про що вона, але хочу перечитати її так більш в розміреному стилі. Тож, гарного вам дня, до побачення!